Початок дві тисячі двадцять третього року став піком західної військової допомоги Україні. Рамштайнська коаліція передала українським військам значні запаси боєприпасів та військової техніки, допомогла підготувати та екіпірувати десятки тисяч військовослужбовців, сподіваючись, що ця допомога призведе до прориву на Південному фронті. Однак цього не сталося. Реальність кінця дві тисячі двадцять третього року зовсім інша. Глухий кут на фронті посилився внутрішніми проблемами прийняття рішень у західних країнах. Бюджетна суперечка паралізує роботу Конгресу США, блокуючи ухвалення нового пакету допомоги Україні. Припертий до стіни президент Байден визнає, що замість того, щоб продовжувати підтримку стільки, скільки потрібно, без нових заходів він буде допомагати лише стільки, скільки можливо. Те ж саме відбувається і в Європейському Союзі, де будь-які кроки блокуються Угорщиною. Кризу прийняття рішень на Заході успішно використовує Росія, яка з ентузіазмом відновлює контроль над інформаційним простором після довгих місяців невдач. Задіяна бичача пропаганда, агенти впливу і традиційні союзники Кремля. Все для того, щоб переконати у марності подальшої підтримки та опору всесильній Росії. Що сталося б, якби західна допомога була фактично припинена, а бойові дії призупинені? Скільки років знадобилося б Кремлю для відновлення своїх можливостей? І нарешті, наскільки реальною і неминучою була б конфронтація між Російською Федерацією і країнами НАТО за такого сценарію? Спробуємо розібратися. Майже рік тому ми випустили в ефір наш міні-серіал, в якому зобразили каскадний сценарій розвитку подій, що можуть призвести до третього краху Росії за останні сто років. Проте концепція базується на одній ключовій змінній – припущенні про постійну і сильну підтримку України з боку Заходу. Лише завдяки їй Україна матиме потенціал, необхідний для того, щоб витіснити російські війська зі своєї території і відновити державні кордони зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це означало б поразку Російської Федерації у воєнний час і неминуче призвело б до величезних внутрішніх проблем. Власне, ми вже стали свідками перших симптомів цього процесу. Саме під час заколоту Пригожина російська система влади була найближчою до колапсу за останні тридцять років. Російський маятник досягнув історичного апогею. Однак друга половина дві тисячі двадцять третього року повернула цю ключову змінну в протилежне русло. Замість того, щоб зростати, підтримка Києва почала знижуватися. Більше того, сподівання, викликані успіхами в Києві, Харкові та Херсоні на аналогічний тріумф українців у Запоріжжі, з різних причин не виправдалися. З іншого боку, Київ втратив контроль над інформаційним простором, що серед іншого було виражено у незграбності президента Зеленського із західними партнерами та внутрішніх суперечках із військовим командуванням.
Тим часом ціною великих втрат Кремль пережив складну ситуацію на фронті, водночас провівши постреволюційні чистки в армії, включно з усуненням керівництва групи Вагнера, і відновив контроль над розрізненою владною структурою. Зрештою, вона також перевела економіку на квазівоєнний режим, з яким населення Росії змирилося так само, як воно змирилося з введенням кривавої війни. Сьогодні в умовах патової ситуації щодо підтримки України з боку Сполучених Штатів, фактично єдиної країни, яка має фізичні ресурси для ефективного переозброєння українців, вище згаданий маятник хитається в інший бік. Кремль відчуває цю слабкість, що змінює його впевненість у тому, що рішучість Заходу слабшатиме швидше, ніж танутимуть ресурси Російської Федерації. Його проблеми все ще мають структурний характер, тому описаний нами сценарій залишається в силі. Однак каталізатор для його початку сьогодні набагато менш імовірний, ніж рік тому. Тому реалістична позиція змушує нас сьогодні запитати себе, як швидко Росія здатна реанімувати свій потенціал, щоб загрожувати не лише Україні, але й НАТО в цілому.
Поки ви дивитесь це відео, хлопці та дівчата на передовій боронять наш спокій, боронять наше право на життя.
Доброго дня, шановні українці! Ми, військовослужбовці сто сімнадцятої окремої механізованої бригади, відкриваємо збір на авто, якого потребуємо для виконання завдань за призначенням. Виборюємо перемогу разом! Слава Україні! Героям слава!
І одразу ж, щоб спростувати зневажливі голоси, які порівнюють сухі цифри на користь Альянсу, слід згадати два моменти. Існує велика асиметрія ризиків між двома центрами. Росіяни вже воюють, а НАТО – ні. По-перше, метою Москви буде не зниження всієї потужності Альянсу, а розкол його колективу. Цього достатньо, щоб показати, що НАТО не існує. Тим більше враховуючи географічні проблеми Альянсу. Досі консенсус, який панував з минулого року, говорив про часові рамки п'ять-десять років з моменту призупинення військових дій. Саме стільки часу знадобиться Росії для відновлення своїх можливостей. Ця оцінка є результатом втрат техніки, понесених російськими збройними силами в Україні, та виробничого відновлювального потенціалу російської промисловості. До цього додається низка інших параметрів, таких як мобілізація людських ресурсів, боєприпасів, ракет, фінансові можливості, вплив санкцій тощо. Нещодавна доповідь Німецької ради з міжнародних відносин оцінює перспективу можливої конфронтації між Росією і НАТО в шість-десять років. Однак існує історичний сценарій, який може скоротити цей термін. Про це нещодавно говорив голова Польського бюро національної безпеки Яцек Сівера. Він вважає, що Захід повинен розглядати менш оптимістичний сценарій і бути готовим через три роки. Це час, коли на східному фланзі має бути створена спроможність, яка б чітко стримувала агресію, підкреслює він.
Таким чином, Захід повинен бути готовим до конфронтації ще до того, як Росія досягне стану, який дозволить їй відновити агресію. Це цілком очевидно. Це єдиний спосіб, яким Захід може зупинити Кремль від розв'язання нової війни. Цей механізм стримування не спрацював у випадку з Україною саме тому, що Путін вважав НАТО занадто слабким для реальних дій. Він помилявся, але лише трохи. Донедавна оцінки в п'ять-десять років можна було вважати поміркованими. Але історія як річка вічно тече, тому не варто втрачати пильність. Провал контрнаступу і зменшення підтримки – параметри, які можуть змінити ці оцінки. Тож який теоретично чорний сценарій розвитку подій, якщо підтримка вичерпається? Якщо в Україні буде вимушене припинення вогню або щось на кшталт АТО, так званої антитерористичної операції на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого — двадцять першого років, такий стан речей дозволить росіянам перенаправити частину виробництва на відновлення сили засобів. Послаблення західної підтримки також призведе до послаблення волі до посилення санкцій. Недостатньо їх запровадити, потрібна постійна модифікація, щоб їх не можна було обійти. Це те, що відбувалося після дві тисячі чотирнадцятого року, і це те, що відбувається зараз. Варто лише поглянути на економіки країн Центральної Азії, чия торгівля із західними країнами, переважно з Німеччиною, раптово злетіла до небес. Неузгодженість призведе до природної деградації відносин між країнами східного флангу і так званою Старою Європою, оскільки їхнє сприйняття загрози стає все більш різним. Пауза і зміна пріоритетів, ослаблення волі Заходу також відкриють вікно для Китаю, який неминуче захоче поглибити залежність Кремля через цинічно-трансакційне виробництво і технологічну підтримку. Вже сьогодні Росія змушена продавати сировину Китаю за сильно зниженими цінами і, крім того, нести повну вартість будівництва транспортної інфраструктури. Водночас китайські компанії отримують ринкову монополію в постачанні електроніки чи автомобілів. Ризик запровадження санкцій проти Пекіна лише через постачання технологічних ліній або ліцензій за описаним сценарієм скоріше зменшиться, ніж збільшиться. В останньому пункті перетворення Росії на ланцюгового пса Китаю зруйнує єдність Заходу, розтягне ресурси США і створить умови для двостороннього ведення гри у відносинах з Китаєм. Іншими словами, це ще на крок наблизить новий багатополярний світовий порядок. У цьому контексті можна стверджувати, що Китай не може дозволити собі відмовитися від Росії, зважаючи на ризик реалізації американської мрії налаштувати її проти Пекіна. Нині це все ще далекі плани, але якщо Вашингтон не дозволяє зламати російський хребет, то серед іншого саме з цієї причини. Такому поступовому відстороненню Заходу може також сприяти можливе президентство Дональда Трампа і підйом його руху МАГА. Під час дебатів у Конгресі, в яких МАГА виступає в один голос із радикальними лівими, стає очевидним, що обидві групи поділяють симпатії до Росії та ізоляціоністські нахили. Сам Трамп неодноразово заявляв, що забезпечить припинення вогню в найкоротші терміни. Однак не варто сподіватися, що це буде вигідно для України, адже цього можна досягти, лише поставивши Росію на коліна.
Отже, для прикладу, припустимо, що замороження конфлікту відбудеться більш-менш восени наступного дві тисячі двадцять четвертого року, хоча, наприклад, самі росіяни розраховують розгромити Україну у дві тисячі двадцять п'ятому. Санкції, які вдається обходити, і фінансовий стан Росії дозволяють їй продовжувати озброюватися за допомогою, наприклад, китайських кредитів протягом наступних кількох років. Паски затягуються, росіяни стають все біднішими і біднішими, але скрипуча машина продовжує працювати. Земля дає врожай зерна і картоплі, нафта і газ течуть рікою. Тож є що їсти, є на чому їздити і є в чому грітися. Саме так можна вижити, не маючи більшого, доки ви відчуваєте, що це варте того. І припинення вогню в його нинішньому вигляді буде сприйнято в Росії як перемога і переконає одурманену пропагандою громадськість іти на подальші жертви. А тепер давайте подивимося на цифри. За останніми даними цього року Росія поставить на фронт близько двох тисяч одиниць техніки, з них виробництво танків складе близько шестисот одиниць. І більш-менш стільки ж бронемашин. Ще дев'ятсот тисяч одиниць – це інші види техніки, наприклад, артилерія. Або ті, що були модернізовані, тобто зняті з пострадянських запасів і повернуті на озброєння. Нагадаємо, що лише за чотири місяці контрнаступу росіяни втратили близько трьох тисяч семисот танків і бронетранспортерів, не рахуючи інших видів військової техніки. Отже, вони виробляють менше, ніж втрачають. Але це лише через інтенсивність поточних бойових дій. Ось чому вони так прагнуть взяти паузу, а кремлівська пропагандистська машина працює ефективно на багатьох рівнях. За відсутності американської підтримки та недостатнього виробництва європейських держав, оскільки цей потенціал наразі відновлюється, але надто повільно, щоб відповідати потребам, Україна просто не зможе витримати темпів руйнування російського потенціалу. І гірше того, їй буде важко утримати території, які вона зараз контролює, тому формальна пауза не є необхідною для Кремля, щоб досягти бажаного результату. Щоб мати точку відліку, припустимо, що російські виробничі потужності з випуску техніки, яка може бути спрямована на відновлення потенціалу, коливатимуться між тисячу та тисячу чотирьохстами одиницями техніки на рік. Решта виробництва буде поглинута бойовими діями на фронті та втратами. Простий розрахунок дасть нам цифру три-чотири з половиною тисячі машин за три роки. Виробництво ракет, знову ж таки, за врахуванням витрат на заморожений конфлікт, який тим не менш призведе до певних втрат, становитиме сто одиниць на місяць, тисячу двісті на рік і три тисячі шістсот через три роки. Кількість безпілотників «Шахед» і «Ланцет», ймовірно, буде аналогічною, хоча іранська конструкція набагато простіша, а отже, може бути масово вироблена. Крім того, росіяни обов'язково розвиватимуть засоби радіоелектронної боротьби, що вже відбувається, а десь на задньому плані триватиме повільний, як і зараз, призов до армії нового покоління. Нещодавно Владимир Путін оголосив про чергове збільшення чисельності армії, цього разу на сто сімдесят шість тисяч осіб. Це розмір німецького міста Майнц, до оголошених двох і двох мільйона військовослужбовців.
Незважаючи на поточні проблеми, викликані військовими втратами, які закриваються засудженими, що масово виходять з в'язниць, в найближчі кілька років фанатичні підлітки так званого покоління Z досягнуть призовного віку. Якщо їх підготувати великою перемогою, тобто припиненням вогню, Запорізьким коридором і приєднанням Донбасу до Росії, то їхні апетити вимагатимуть нових шматків для вічно голодної імперії. Змалку їх виховували в обожнюванні вождя і ненависті до зовнішнього світу. З огляду на вище сказане, через три роки Росія може мати значний потенціал, який вона використає набагато краще, ніж у випадку з Україною. Їй насправді не потрібно відновлювати весь свій потенціал до дві тисячі двадцять другого року, а лише здатність створити більшу бойову силу, ніж її опонент. До речі, в чому полягала стратегічна помилка в нападі на Україну? Чому ця війна є для них втраченою можливістю? Серед іншого, тому що Кремль втратив цвіт своєї армії на самому початку і з тих пір тільки й робить, що компенсує втрати. Він не в змозі відновити резерви, які могли б перехилити баланс. Замість того росіяни змушені постійно поповнювати втрати, що виникають. Кожна пауза для них – дар небес. Російський потенціал – лише тінь совєтського, але, незважаючи на свою примітивність, він вже перебуває в режимі війни, розігнаний як старенька «Лада». Тим часом Європа тільки сідає в свої «Мерседеси» і «Рено». Якщо у росіян не лопне колесо і вони не вріжуться в дерево, то першими доїдуть до фінішу. Ми можемо кидати цвяхи на шляху цієї метафоричної російської «Лади», закривати ремонтні майстерні тощо, але для цього потрібні активні дії та рішучість. Тепер перейдімо до НАТО. Скільки людей і техніки потрібно, щоб загрожувати країнам Балтії, найбільш географічно вразливому регіону Альянсу? Що, якби чисто теоретично сто п'ятдесят тисяч чоловік, тисяча танків і дві тисячі БТРів були зібрані на Псковському напрямку? Силовий потенціал абсолютно досяжний за три роки, подібний до того, що ми спостерігали під час лютневого вторгнення в Україну, і зібраний поблизу трьох країн, кордони яких у багато разів коротші за українські, з практично нульовою стратегічною глибиною. Крім того, можна з упевненістю припустити, що підконтрольна Росії Білорусь також буде активною. Дискусії про оборону країн Балтії тривають вже кілька років, а НАТО не поспішає з конкретизацією планів і дій щодо їх захисту. Про це йшлося, зокрема, на цьогорічному саміті у Вільнюсі. Річ у тім, що політика Вашингтона, яка полягає у розміреному наданні військової допомоги Україні та нарощуванні градусу ескалації, наочно продемонструвала росіянам, що повномасштабний конвенціональний конфлікт без застосування ядерної зброї цілком можливий. Сторони можуть нав'язати одна одній конфронтаційні рамки, не вдаючись до крайніх заходів, а тим більше, якщо початкова агресія може бути розмита в сірій зоні відсутності чітких визначень того, коли можна говорити про вторгнення, а коли лише про гібридну операцію. І все ж, на відміну від періоду до дві тисячі двадцять другого року, Захід більше не має волі для запровадження різких санкцій, тож має бути готовим до фізичного протистояння. Але чи так це?
Росіяни будуть готові. Кремль з радістю, з посмішкою на вустах втратить навіть кілька бронетанкових і механізованих дивізій, якщо буде переконаний, що при цьому впаде хоча б кілька тисяч солдатів НАТО. Бо вони вважають, що Захід втратив здатність ефективно вести війну і дозволить себе зламати. Притиснутий до стіни, він погодиться на нову угоду в Європі в ім'я миру або, можливо, спокою. Повернення до принципу балансу сил і зміцнення своїх позицій стане для Кремля метою, яка виправдовує засоби. Так само, як для нього було безглуздо витрачати десятки тисяч військових під час захоплення Бахмута. Пильний коментатор має запитати: гаразд, а як же Україна? Чи стане на заваді цьому конфлікт, що триває? Чи не зв'яже він руки Кремлю? Зараз це так, але без тиску Заходу, а головне, без суттєвої підтримки, росіяни здатні тримати Україну в покорі, як вони це робили раніше. Можливо, вони не завоюють її, але безумовно зосередяться на інтенсифікації процесу внутрішнього розпаду, щоб знищити економічний потенціал, розпалити конфлікти, перешкоджати реформам і послабити волю до опору. Вони думають, що зможуть контролювати конфлікт меншої інтенсивності, на який перетвориться ця війна, хоча б тому, що не буде нормального постачання боєприпасів. Київ втратить здатність проводити наступальні операції. Більше того, його подальше субсидування з боку Європейського Союзу та інших західних столиць призведе до збільшення витрат для союзників, які з часом стануть більш зацікавленими у встановленні нового балансу сил у регіоні. Саме так на це може дивитися Путін. У такій ситуації ніщо не завадить йому нав'язати нову угоду в Європі, подібну до кремлівського ультиматуму в грудні дві тисячі двадцять першого. Гібридні операції будуть продовжуватися, це не викликає сумнівів. Якою буде ціна руйнування зв'язку між Фінляндією та Естонією? Підсумовуючи, ми не можемо вважати, що росіяни оговтаються лише через десять років. Це було б вкрай безвідповідально. Описаний вище негативний сценарій є лише одним із можливих варіантів розвитку подій і не є наперед визначеним, але НАТО має бути готовими стримувати Росію менш ніж за п'ять років, навіть у перспективі трьох років. Насамкінець, давайте коротко повернемося до згаданої на початку теми розпаду Росії, оскільки це, як видається, ключовий термін у всій цій головоломці. Всі факти вказують на те, що це не те явище, яке відповідає інтересам американців. Тому це водночас один із найбільш логічних аргументів, яким американці посилено підгодовують українців. Американці за частину свого оборонного бюджету і заробляючи на замовленнях для своєї оборонної промисловості, знищують одного зі своїх найбільших супротивників руками іншої держави. Будемо реалістами, це звучить як геополітичний джекпот, який Вашингтон, однак, не збирається реалізовувати. Чому?
Схоже, американці вважають, що відкриття російської скриньки Пандори, якою буде розпад Російської Федерації для держави, яка поки що стоїть на сторожі світового порядку і статусу кво, було б занадто сумбурною подією, і росіяни це відчувають. Під час заколоту Пригожина глава Ц Р У Вільям Бернс розмовляв зі своїм російським колегою Сергієм Наришкіним, запевняючи його, що США не мають нічого спільного з атакою на режим Путіна. Кажуть, що американці також заборонили Києву вживати будь-яких заходів під час заколоту Пригожина. В інтерв'ю Берлінер Цайтунг колишній військовий командувач НАТО генерал Філіп М. Брідлав висловив схожу думку. Західні країни бояться перемоги України, каже він. Росіяни відчувають ці вагання, вважаючи, що їм просто потрібно перечекати Вашингтон. Адже американці рано чи пізно прийдуть з пропозицією розвернути Москву по відношенню до Пекіна. Прихильники такого шляху стають все більш помітними в Штатах. У такому разі Україна буде принесена в жертву на вівтар суперництва з Китаєм. Однак, у принципі, це видавання бажаного за дійсне, що передбачає віру в серйозність намірів Москви, які, як показало останні десятиліття, щоразу виявлялися хибними. Водночас американці деградують від ролі плеймейкера до ролі прохача. У Пентагоні безсумнівно усвідомлюють це, тому обидва варіанти залишаються на столі. Ніщо ще не стало вирішеним. Історія продовжує писатися. Війна триває. Україна наразі не виграє цю війну, але і не програє її. США можуть припинити субсидіювати українські військові зусилля, одночасно ставлячи під сумнів майбутнє української державності та власне становище серед союзників. Але вони все ще можуть вирішити продовжити або навіть збільшити військову допомогу. Україна все ще може виграти цю війну. Парадоксально, але українські збройні сили зберегли значний потенціал для відновлення операцій після зміни погоди, за умови, що вони отримують значні запаси артилерійських боєприпасів. Малювання сценаріїв, подібних до наведеного вище, є надзвичайно важливим завданням, оскільки показує ціну відмови від підтримки Києва. Вашингтон намагається не поставити Росію на коліна, але відкалібрувати цей процес таким чином, щоб не призвести до її розпаду, зберігаючи при цьому її військову слабкість, що виглядає неможливим. Адже Росія та її народ приймають усі незручності в ім'я імперських прагнень, а інші ревізіоністські держави також надають підтримку. Через три роки, якщо Україна буде покинута, Кремль, можливо, накопичить ресурси під кордонами НАТО, які поставлять перед Альянсом питання екзистенції. Саме тоді американським морським піхотинцям доведеться з'явитися в Естонії, Литві та Латвії, зіткнувшись з реальною перспективою втратити свої життя. А якщо вони не з'являться, концепція НАТО швидше за все залишиться в минулому, оскільки інші потужні країни-члени зосередяться на власній обороні, відчуваючи наближення війни і відсутність підтримки з боку гегемона, що відходить. Тому питання, яке зараз ставить собі Вашингтон, не є таким, чи повинні ми продовжувати підтримувати Україну, а чи продовжувати нашу стратегію підтримки глобального порядку, тому що відмова від України означатиме кінець порядку, який ми знали останні тридцять років, і початок нової ери американського ізоляціонізму. Про це ми ще поговоримо найближчим часом. Вийшло не дуже оптимістичне відео, але це повинно спонукати і Захід, і нас, українців, підтримувати зе ес у усіма можливими засобами. Реквізити на наш поточний збір є в описі. Якщо ви хочете підтримати нашу роботу із перекладу якісної європейської аналітики, долучайтесь до нас у системі Patreon, Buy Me Coffee або просто зробивши разовий переказ на картку.